Що таке КНП? Контроль назви за походженням. Щоб було зрозуміло. Коли кажуть, що о, шампанське моє улюблене. Я люблю шампанське. А чи справді ви любите шампанське? Дивіться, шампанське – це Франція, долина Шампань, зроблено по спеціальній технології, із спеціальних сортів винограду, витримка на осаді. Тобто дуже-дуже багато всяких нюансів. До речі, ось ми біля шампані випадково. Випадково. Да? Слово шампань. Завжди буде на шампані слово шампань. Оце КНП. А коли ми бачимо просто ігристе за 169 гривень. І багато людей каже, я люблю шампанське. Ні. Це не шампанське. Шампанське – ігристе вино. Дивіться, тут важливий момент. Кожне шампанське є ігристим вином. Але не кожне ігристе є шампанським. Тобто шампань – це КНП. Просекко. Просекко – це також КНП, тому що це Італія, регіон Просекко, і це контроль назви за походженням. Тобто тільки в Італії, тільки в цьому регіоні може бути зроблене ігристе вино по такій-то технології, по такому законодавству, і воно може називатися Просекко. Така сама історія з кавою, ну це якщо про ігристі. Коньяк – це також КНП. Портвейн КНП, Мадера КНП, Херес КНП. Ну, тобто, розумієте, є такі поняття, як контроль назви за походженням. І от треба розуміти, до речі, про віскі. Віскі – це не КНП. Але якщо ми бачимо Irish віскі, це завжди тільки ірландський віскі. Якщо ми бачимо скотч віскі, це завжди тільки шотландський віскі. Ну, сподіваюся, що стало трошечки зрозуміліше.